Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами проаналізуємо поезію Тараса Шевченка «Мені однаково». Також згадаємо, що таке лірика, як рід літератури і на які види вона поділяється, що таке літературний цикл, медитація, оксиморон. А почнемо ми з історії. З біографії Шевченка вам відомо, що у квітні 1847 року відбулися арешти учасників Кирило-Мефодіївського братства. Зараз на екрані ви бачите портрети деяких з членів цієї таємної організації. Це Пантелеймон Куліш, ліворуч, Микола Костомаров, Василь Білозерський. Заарештували також і Шевченка. Його разом з паперами, які вилучили на його квартирі, з малюнками, було доставлено до Санкт-Петербурга. І хоча жодних свідчень про його участь у братстві не виявили, але звернули увагу на твори, зокрема на поему «Сон», де він порівнює царя з ведмедем, а царицю із чаплею. Зрозуміло, що таке не могло пройти непомітним, і ось читаємо. По возмутительному духу и дерзости, выходящей из всех пределов, он должен быть признаваем одним из важных преступников. Результатом такого висновку став вирок. 30 травня 1847 року імператор Микола І затвердив вироки членам товариства, а Шевченка було засуджено віддати у солдати. На проєкті вироку імператор особисто додав під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати. Все це буде у травні, а поки що відразу після арешту триває слідство і Шевченко перебуває в казематі, так називали одиночну камеру для ув'язнення у фортеці або цитаделі. Тепер ви розумієте, чому ці вірші, які народяться під час перебування в цій камері, в таких от умовах, будуть об'єднані в цикл під назвою «В казематі». Що ж таке літературний цикл? Прийшов час нам з вами записати визначення, що це ряд літературних творів, тобто їх може бути 5, 10, 15, які об'єднані якоюсь темою. Вони можуть бути об'єднані жанром, тобто цикл сонетів, наприклад. Можуть їх об'єднувати місце і час написання, подія, яка вплинула на появу даних поезій, даних творів. І зараз ви на екрані, ну, секунду, я хочу вам показати, щоб ви повністю бачили. Ось тут Перераховані тут, ви бачите, вірніше, назви всіх 13 віршів, а до циклу входять 13 віршів, які були написані Шевченком. І присвята «Моїм союзникам посвящаю». Одним з найвідоміших віршів цього циклу є «Садок вишневий коло хати», напевно, його знає кожен українець. З одного боку, це спогади про, хай і не дуже щасливе, але дитинство серед рідних на рідній землі. І в той же самий час це мрія про квітучу, спокійну, вільну Україну. Ось така поезія. Але ми сьогодні говоримо про твір, який, як було зазначено, називається «Мені однаково». Значить, особливу увагу хочу зараз звернути на останні рядки цього вірша. «Та не однаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені». Здавалося б, до чого зараз ось тут зображення абсолютно, може, для деяких незнайомих людей. Мені здається, що поезія Шевченка «Мені однаково» була актуальною і залишається актуальною з моменту її появи і до сьогоднішнього дня. І дуже багато людей, наших співвітчизників, які, в принципі, так само вважали, як вважав і Шевченко, що не однаково, що треба виборювати свободу, забуваючи часто про свої якісь власні бажання чи власні амбіції. Це і Михайло Драгоманов, відомий громадсько-політичний діяч, дядько Лесі Українки, як ви знаєте. Це і поетеса, представниця Празької школи Олена Теліга, яка була закатована у 1942 році гестаповцями в Києві. Це і письменник, драматург Микола Куліш, який був репресований представник розстріляного відродження і загинув у застінках НКВС. Безумовно, це були і герої Крут, і захисники Донецького аеропорту. Це був і захисник Вибачте, і Василь Сліпак, який загинув від кулі снайпера у 2016 році на сході нашої країни. Це і ті, хто сьогодні виборюють, як і зброю в руках, так і словом, свободу нашої держави. Таким був і Андрій Кузьменко, або Кузьма, як знають його більшість українців, лідер гурту «Скрябін». Його життєве кредо, мені здається, було теж суголосно рядкам поезії Шевченка. Недарма він поклав цей вірш на музику, і за цим покликанням ви зможете послухати саме цю пісню у виконанні Кузьми. А я пропоную зараз вам послухати декламацію вірша «Мені однаково» у виконанні тоді дев'ятикласниці, а сьогодні вже випускниці Рішельєвського наукового ліцею Світлани Гурецької. А далі ми продовжимо з вами уже аналіз безпосередньо тексту цієї поезії.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину. За Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ну ось, ви прослухали, а тепер поговоримо далі. Даний твір передає почуття і роздуми ліричного героя, в даному випадку самого Тараса Шевченка. І це є підставою віднести даний твір до такого роду літератури, як лірика. Згадаємо з вами, що ж таке лірика і що відрізняє ліричні твори від творів епічних або драматичних.
Це рід літератури, твори якого передають почуття, переживання і роздуми ліричного героя. Тобто вони не розповідають про події, так? Вони розкривають емоції, які викликані тими чи іншими подіями. Ось зараз перед вами як приклад, чому я зупиняюсь на цьому, тому що все одно часто плутають, а де ліричний твір, а де епічний, а де драматичний, в чому різниця. Так ось перед вами два твори. Один із них – це книга, от ви можете бачити, яка була екранізована. Автор Костянтин Турконовалов, Крути, 1918. Це книга, це проза, тобто епічний твір, де є зав'язка, є розвиток дії, кульмінація, розв'язка. Да? Тобто він розповідає про певну подію. А праворуч ви бачите вірш, який називається «Пам'яті 30», написаний Павлом Тичиною. І тут ми не бачимо про те, як розгорталася сама подія. Тут є емоції, да? Тут є які саме емоції? Жаль, туга, співчуття, того, що жаль за загиблими молодими людьми. Тобто це емоція. Так що лірика – це емоції, перш за все, там самої події немає. Ще раз кажу, там є опис почуттів, які викликані тою чи іншою подією, роздумами над тою чи іншою подією. Отже, рухаємося з вами далі. Ну, тепер вже безпосередньо текст ви зараз бачите на екрані. Спробуємо уявити себе в ролі Шевченка, в ролі автора. Він медитує, тобто медитація – це роздум, міркування, занурення в самого себе. Медитація в поезії – це жанр лірики. От як є сонет, є ода, є медитація. І ви бачите виділені тут рядки. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. І якщо ми почнемо говорити від імені самого автора, напевно, вийде ось такий монолог, якби з самим собою. Я тут, в цій камері, в цьому казематі, мене знову вирвано з рідної України, цей холодний чужий Петербург. Хто згадає про мене? Але байдуже, однаковісінько мені.
І автор думає далі, монолог продовжується. Я колишній кріпак, 24 роки в неволі. Проміння свободи, волі, і ось знову несвобода. Тепер, напевно, до смерті. Навіть не заплаче ніхто з рідних, бо, може, навіть і не дізнаються нічого. І рядки. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. Тобто народився кріпаком, невільником і помру знов в неволі. Як морська хвиля змиває сліди на піску, так і я нічого не встиг зробити для власного народу. Тобто малого сліду не покину на нашій славній Україні. Так? Ніхто не дізнається, думає автор, про мої спроби, да, він ніби говорить сам собі, що ніхто не дізнається про мої спроби побороти пасивність земляків, ніхто не помолиться за мою душу, я самотній. Але все одно, незважаючи на це, мені однаково, буде хтось молитися чи ні. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Тобто ось такий розпач, що ніхто навіть не подумає про те, що я хотів для своєї землі, для своєї батьківщини. Якщо все це покласти на одну чашу терезів, то вона, напевне, не переважить іншу, на який доля цілого народу, цілої України. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Ось так, мені здається, міг розмірковувати, аналізувати, що для нього найголовніше, автор, перебуваючи от в цій камері, сам наодинці із своїми думками. Тому ми і кажемо, що це медитація, да, це таке от занурення в себе, в свій внутрішній світ.
Ну, а тепер поговоримо з вами про художні прийоми, які використав автор, щоб от саме передати свої ці переживання. Ну, по-перше, зараз ще одну секунду, щоб вам було краще видно. Тут ви можете бачити і виділені мною певні слова, на які я звертаю вашу увагу, і висновок. Тобто роль того чи іншого художнього засобу, вона конкретизована ось в таких прямокутниках. Отже, ми бачимо з вами, що декілька разів, якщо брати тільки першу частину, автор використовує слово однаково, однаковісінько, да, три рази він повторює. Для чого такий повтор? Ліричний герой ніби задає сам собі питання, а що ж насправді для мене є головним в цьому житті? І починає розуміти, що слава, спокійне життя, пам'ять, будуть про нього пам'ятати чи ні, там молитися за нього чи ні. Це все однаково для нього, тобто воно байдуже. Все це не має зараз жодного значення в порівнянні з тим, що ми вже сказали. Все, що покладено на одну чашу терезів, оці всі якби, власні особисті переживання, вони ніщо в порівнянні з більш глобальним питанням, яке стоїть на порядку денному. Далі. І ще повтор. Да? Дехто може назвати це тавтологією, але це не зовсім тавтологія, це повтор. От буквально через рядок ми бачимо: «Мене в снігу на чужині і в неволі виріс між чужими». Да? Чужий, чужина. Теж підсилює, якби концентрує увагу на внутрішньої такої самоті, відчуття абсолютної самотності, яке іще більше посилилося в казематі. Так, навколо нього, коли він уже був вільним, були знайомі, друзі, йому багато хто допомагав, він був вдячний і Брюллову, і Жуковському, і багатьом іншим людям. Але все одно, знаєте, от те, що в нас закладено з дитинства, воно все одно в нас супроводжує все життя. Тобто сирітське життя кріпака, да? Потім вільне на якісь там декілька років. І знову в холодній столиці, і знову в неволі, і нікого рідного поруч. І оце от чужина, чужий, тому і йде такий повтор. Ну, ось нарешті ми з вами дійшли до того, що ж таке оксиморон. Може, не всі ще у нас знають. Значить, от рядки, які, мені здається, одні теж найважливіших таких рядків, це «на нашій не своїй землі». Ось, здавалось би, він пише «наша» і тут же «не своя». Такий прийом називається оксиморон. Поєднуються два абсолютно протилежних за змістом поняття Але це не контраст, а вони разом в такому поєднанні на протиставленні створюють якийсь новий образ. Ну, це, от, наприклад, дзвінка тиша, це теж буде оксиморон. Ми можемо сказати, солодкий полон, це теж оксиморон. І ось тут ми бачимо на нашій не своїй землі. Тобто в цих рядках автор ніби підіймає відчуття самотності своєї, да, от особистої, от я от такий нещасний, такий одинокий, але від особистої трагедії до загальнолюдської, я б сказала, до загальноукраїнської трагедії. Бо люди, які народилися на цій землі, ну, здавалось би, да, вони народилися, вони живуть, вони орють цю землю, вони є господарями, і в той же самий час вони як ці сироти в власній хаті, але вони, де хазяйнують не вони, а там відчим і мачуха. Ну і результатом от всього цього, да, за допомогою таких художніх засобів, відповідно, і є ті рядки, про які ми вже з вами говорили. Фактично, це якби висновок із всього вірша. І цей висновок іде на контрасті. От це теж можна назвати, отут уже прийом контрасту. Однаково, однаково, однаковісінько, він все це повторює, повторює. І тут же він каже, але не однаково мені, та, мені на себе, так, добре, я змирився з цим, але ось до долі України мені не однаково. Ось тут я буду боротися, ось тут я знайду сили не здатися, не опустити руки. Ну і зрозуміло, що дана поезія, як і дуже багато поезії Шевченка, відноситься до, ну, визначена як філософська, безумовно, це і філософська лірика, ну, ви бачите, да, види лірики громадянська, філософська, особиста, пейзажна. Але в той же самий час це ж не тільки роздуми взагалі про сенс життя. Ми тут чітко бачимо і чуємо, які мотиви, які акценти, що мені не байдуже доля України. Тобто це в той же самий час не тільки філософська лірика, а й громадянська, зокрема патріотична. Справа в тому, що дуже багато віршів, вони мають ознаки відразу двох, а то й трьох видів лірики. І ось якщо «Садок вишневий коло хати», наприклад, це пейзажна лірика, в принципі, да, так от, пейзажна, то мені однаково це і філософська лірика, і в той же самий час патріотична лірика, тому що тут є роздуми і над, скажімо так, сенсом людського буття, але скажімо так, на фоні тих проблем, які стоять перед державою, тебе як громадянина держави, тебе як патріота. І тому ми можемо сказати, що це і філософська, і патріотична лірика. Ну і закінчити сьогоднішній урок я би хотіла ось таким зображенням, таким слайдом. Ви бачите автора цього портрету Шевченка, це Михайло Дяченко, я думаю, вам знайомий він. Що я хочу сказати в кінці? Безумовно, дуже важливо знати, які художні засоби використав автор, як він передавав свої почуття, з допомогою яких інструментів, жанр і таке інше. Але головне, да? Головне це, що ми з вами, я сподіваюся, побачили Шевченка як людину, яка теж переживала моменти відчаю, може і розпачу, в самотності, коли здається, що все даремно, що ти чужий, що ти один. Але все одно, аналізуючи, вона знаходила, ця людина, да, ця особистість, знаходила в собі сили діяти, да, всупереч всім обставинам. І, напевно, от в цьому плані ми повинні з вами наслідувати Шевченка. Не робити з нього якийсь там якогось ідола, пам'ятник такий, да, постамент. Він жива людина, але в той же самий час він дійсно і приклад, вибачте за такі банальні слова, і він дуже актуальний, і він дуже сучасний. І закінчити я хочу словами з поеми Шевченка «Кавказ». Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тобто ця справа, така діяльність, така робота, вона, ну, можна сказати, благословенна навіть свише. На цьому наш урок завершено. Я дякую за увагу. До побачення.